У місті Роздільна відкрили новий центр адмінпослуг. Комфорт і затишок зустрічає від порогу кожного відвідувача. З першого травня тут вже надають нові сервіси. Працюють реєстратори і паспортний стіл, а сектор обслуговування готовий приймати до десяти людей одночасно.
Ми до цього дня йшли рівно сім місяців. Сім місяців, як ми розпочали цей проект, працювали практично без вихідних зовсім. І сьогодні дійшли вже до того фіналу, де з завтрашнього дня буде повністю в повному режимі працювати ЦНАП. Всі люди будуть приходити сюди. Тут значно кращі умови і для наших працівників, для працівників ЦНАПа, і для людей.
Першу екскурсію у новому ЦНАПі провів голова громади Валерій ШОВКАЛЮК. Мер пояснює, модернізували будівлю колишньої типографії, яка довго стояла пусткою. Тепер це яскраве місце із сонячними панелями, теплоізоляцією і повною автономністю від блекаутів.
От Віталій Васильович може показати, як, як ця система працює. Вона виведена на телефон, показує, скільки ми потребляємо із сіті, скільки ми отримуємо від сонячних батарей. І кожну хвилину видно, ілі економія, чи не економія. Зараз ми працюємо повністю без сіті, повністю на сонячних батареях.
Під час ремонту передбачили й інклюзивність для маломобільних осіб. Люди з вадами зору чи слуху на колісному кріслі зможуть отримати тут усі послуги. Є вай-фай, дитячий куточок, а центральна зала легко трансформується у молодіжний простір, який працюватиме тут на вихідні.
Керівники інших ЦНАП Одеської, Одеської області можуть звертатися до керівництва цього дія-центру, переймати досвід їхнє створення, досвід покращення, досвід впровадження сервісів.
На сьогодні в ЦНАПі працює чотирнадцять осіб, десять у нас віддалених робочих місць, це по старостатам, і безпосередньо по місту Роздільна у нас чотири спеціалісти.
Відбудова ЦНАПу стала можлива завдяки партнерам з Є С. Згідно програми підтримки було профінансовано п'ятнадцять мільйонів гривень від уряду Німеччини. Ще п'ять мільйонів доклала Роздільнянська міська рада. На ці гроші купили обладнання, меблі, оргтехніку, провели благоустрій.
Und wir haben, wie wir gehört haben und wie wir heute sehen durften, sehr gute gemeinsame Aktivitäten durchgeführt.
Роздільнянська громада вже більше п'яти років є надійним партнером джі ай зет у рамках різних проєктів.
Die Zusammenarbeit ist immer sehr vertrauensvoll, konstruktiv und fruchtbar.
І ми дуже вдячні за таку продуктивну співпрацю.
Vielen Dank.
Крім надання адмінпослуг, ЦНАП буде також функціонувати як дія-центр і також видавати паспорти. Також я сьогодні дізнався, що тут будуть збиратися представники молодіжної ради. Я думаю, це чудова новина для мешканців громади.
Роздільнянський ЦНАП став найбільшим серед восьми об'єктів, відновлених фондом «Сміливі відновлювати» за програмою джі ай зі у трьох областях України. Раніше ЦНАП працював на околиці міста в аварійній будівлі із дров'яним опаленням. Людям було дуже незручно.
Приміщення знаходиться в центрі міста, е, поряд е, залізнична станція, поруч, поруч автовокзал. Для людей, для людей дуже зручно. Сьогодні це буде одна із найкращих локацій. Будемо приймати ті громади, які знаходяться поряд, Степанівська, Лиманська.
Всього у Роздільнянській громаді тридцять три тисячі населення. Та у новому дія-центрі обіцяють надавати послуги жителям ще семи сусідніх громад.